Німеччина пообіцяла раніше виділити дев'ять мільярдів євро на допомогу. Ми також проводили переговори з парламентом Німеччини, з Бундестагом. Там є певні ліміти на допомогу. Вони, це було декілька тижнів тому, вони обіцяли ці ліміти переглянути. Ось бачите, на сьогоднішній день і завдяки зусиллям президента Зеленського, завдяки зусиллям Міністерства оборони, нашим на рівні парламенту, вдалося збільшити цю допомогу ще на три мільярди. В принципі, той підход, який ми зараз використовуємо з нашими партнерами, ми просимо виділяти нуль цілих двадцять п'ять відсотків від власного В В П на допомогу Україні. Тому цю, цю, це правило, скажімо так, започаткували балтійські країни, зараз підхоплюють інші країни. І, в принципі, ось Німеччина плюс три мільярди, майже це буде якраз таки нуль цілих двадцять п'ять відсотків від їхнього В В П на допомогу Україні.